Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1, і у нас є можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. Це Наталія Оніпко, засновниця та президентка благодійного фонду «Запорука». Пані Наталя з нами вийшла на Viber-зв'язок. Вітання, пані Наталю.
Вітаю.
Отож, пані Наталю, хочемо трішки поспілкуватися, дізнатися більше про ваш благодійний фонд «Запорука», який допомагає українцям протягом вже багатьох років, але особливо протягом останнього року війни. Розкажіть, будь ласка, про те, як ви його створювали, яка ставилася мета на початку, чи змінилася вона зараз? І я так розумію, що ви в основному працюєте, чи, можливо, лише працюєте із закордонними донорами. Розкажіть, чому?
Так, справді, фонду «Запорука» вже 15 років цього року виповнюється, і місією фонду завжди було бути поруч з тими, хто потребує. До 24 лютого головними такими нашими підопічними, нашими бенефіціарами були онкохворі діти, бо це ті, хто справді потребував великої допомоги. Після 24-го все трошки змінилося, і зараз тих, хто потребує, стало набагато більше. Тому ми розширили нашу діяльність, використовуючи наш професійний досвід. І зараз у нас під опікою понад 14, тобто лікарень різних і національного рівня, регіонального, прифронтових лікарень. Ми стараємося допомогти усім, чим можемо, від медикаментів до обладнання. В перші дні війни ми реалізували першу евакуацію онкохворих дітей за кордон. За взагалі 2 місяці перших після 24-го ми вивезли понад 100 дітей у Італію, і зараз вони залишаються під нашою опікою. Додали також напрямок такий, як підтримка внутрішньо переміщених осіб. Збудували минулого року у Львівській області великий будинок на 30 квартир для людей, які приїхали з Бахмуту, з Покровського, тобто з тих місць, куди нема куди вернутися. І зараз в цьому будинку живуть також не лише якби люди, які виїхали звідти здорові, але є і родини, в яких діти хворіють онкологічним захворюванням, і теж цим дітям після лікування у львівських лікарнях просто немає куди повертатися, тому вони живуть у нас. Ваше наступне питання було, чи з ким ми працюємо в основному як з донорами, то скажу так, що з 24 лютого ми змінили повністю усю фандрейзингову стратегію фонду. І якщо раніше у нас основними нашими донорами були фізичні особи в Україні, і ми робили багато кампаній фандрейзингових, старалися там знайти кошти, то після 24 лютого прийняли для себе таке рішення, що ми будемо в більшості ми використовуємо лише кошти міжнародних донорів. Звичайно, я не можу сказати, що це зараз 100%, тому що попри те, що ми не проводимо ніяких кампаній по збору, ну якщо робимо, то якісь буквально мінімальні там, однаково люди за 15 років, знаючи наш фонд, вони нам довіряють і однаково вони продовжують донатити на рахунки. Але кажу, це такі нецільові кошти, які люди просто хочуть поділитися з нами, бо знають, що ми використаємо їх ефективно, бо оце тут наді мною якраз написані цінності фонду: людяність, чесність, ефективність. Це те, що ми віримо, і це те, чому ми слідуємо усі роки існування фонду «Запорука». А чому ми прийняли таке рішення? Відповідь дуже проста, насправді, тому що ми чудово розуміємо, що зараз Україна в тренді, про Україну говорять, але більшість за кордоном не хочуть підтримувати проекти, які пов'язані безпосередньо з підтримкою військових або з підтримкою військових, з придбанням зброї, ну все те, що нам потрібно, без чого ми, як Україна, просто не переможемо. І тому, мабуть, завдання українців зараз донатити саме для ЗСУ і підтримувати наших хлопців, які, ми маємо в тилу підтримувати тих, хто підтримує нас там в гарячих точках. Це раз. Тому ми вирішили, що всі ті, навіть коли до нас інколи звертаються, там у нас є кошти, ми хочемо вам перерахувати фонд, ми справді відправляємо їх у фонди, які підтримують військових. А усі наші кампанії, звернення, листи, проекти, все це ми подаємо на закордон. І ще треба врахувати те, що справді в перші місяці війни були зібрані колосальні кошти міжнародними організаціями. Це кажуть, що ніколи в історії такого не було. Там мова йшла ще у травні про 2,5 мільярди доларів, які були зібрані, але насправді вони ж не, ну, в Україні вони не реалізовані. Тому що люди за звичкою, іноземці, зробили донати куди? В фонди, які у них на слуху, фонди, які вони знають. Як би це не звучало, ну не знаю, це не цинічно, але, напевно, так і є, що люди звикли за кордоном, якщо вони донатять якусь частину, потім їм як податки це повертається. Тому вони за звичкою зробили пожертви у свої місцеві фонди. Тепер ці місцеві фонди, по суті, мають кошти для України, які треба допомогти їм реалізувати.
Угу.
Тому що якщо в Україні перша проблема зараз – це брак ресурсу, то там це брак рук, які реалізують проекти в Україні.
Так.
Тому я звертаюся до всіх благодійних організацій України, не забувайте про це. Та з іноземцями важче працювати, чим робити збір в Україні. Тут не спрацює там банка Монобанку, де не треба звітувати. Це дуже, дуже, дуже важка робота, але ми для цього є благодійники, це наша робота зараз, і так ми можемо підтримати українців. Тобто, якщо ми збираємо на проекти допомоги цивільним людям або там тим самим медзакладам, створенням прихистків, на все це кошти є за кордоном. Просто знайдіть їх і реалізуйте в Україні.
Угу. А чи правда, що донори самі шукають саме ваш фонд?
Так, це правда. До нас звертаються. Якраз, наприклад, сьогодні у нас була ще одна пропозиція, від якої я, наприклад, відмовилася.
А чому?
І це теж, я не буду називати ні донорів, я тільки так скажу, наприклад, про що проект, там є такий, ну, великий донор, який зараз відкриває по всій Україні певні такі пункти психосоціальної там допомоги. Я просто багато зараз їжджу в Україну, я хотіла сказати, подорожую, але це не про подорожі, це про відрядження робочі. І я багато бачу таких пунктів, в які вкладено дуже багато коштів, але вони не працюють. Це просто стоїть картинка з логотипом, і там не дітей, не людей, які отримують там психологічну допомогу, нічого цього немає. Це питання не до донора, бо ідея гарна і вона дуже потрібна. В Україні реально потрібно мати таке місце, де б люди могли прийти і отримати психологічну підтримку. Це вже до наших місцевих організацій, які беруть на це кошти, беруть гранти, картинку створюють, а потім, на жаль, після того, як вони відзвітували донору, кошти використали, це залишається просто картинка. Я чому відмовила? Тому що я розумію, що ресурси фонду зараз, людські ресурси обмежені. Ми не готові заходити в проекти, в яких ми не маємо дуже таких, знаєте, партнерів, яким ми реально можемо довіряти, бо це дуже важливо. Тобто це не просто про довіру, про людськість, але і про довіру як до професіоналів. Я розумію, як працювати з іноземними донорами, яка важка там звітність, моніторинг всієї цієї історії. І не готові зараз взяти на себе таку відповідальність, а ці проекти не в тих місцях, де ми локалізовані, бо ми в основному працюємо у Києві, у Львові, ну і зараз також у нас є кілька проєктів у громадах Полтавщини, Черкащини, ну і Київщини. А там донор пропонував зовсім інші локації, які ми просто зараз не витягнемо. Ну, це не тому, що ми там відмовляємося, бо в нас так багато грошей. Кошти нам потрібні, але просто ми собі взяли вже свій фокус і ми все не реалізуємо. Але знову-таки, це чому я розказую? Це про те, що кошти є, шукайте їх. І, між іншим, якщо цікаво, це було якраз про Вінницю. Тобто це зараз шукають, хто реалізує проект у Вінниці.
Але психологічну допомогу ваш фонд теж надає, і цьому теж зосереджена чимала увага.
Психологічна допомога зараз взагалі все, що пов'язано із реабілітацією, це я говорю про психологічну і про фізичну реабілітацію, це взагалі у нас в пріоритеті, це ми взяли як окремим напрямком, бо ми розуміємо, що насправді це потрібно зараз і буде потрібно ще дуже багато років. А так як у нас був великий бекграунд якраз по психологічній підтримці, бо у нас вже існувала команда психологів, яка працювала у онковідділеннях, які ми підтримували, тобто розуміння, як надавати психологічну підтримку, у нас було і є. І тому сьогодні у фонді працює близько 30 психологів. Ну, більшість з них це психологи, які працюють на гарячій лінії. Я, між іншим, скористаюся моментом і обов'язково хочу, щоб ви дали цю інформацію про нашу гарячу лінію, номер 0800 4023. 0800 4023. Це гаряча лінія психологічної підтримки, яка працює 24 години на добу, і на якій працюють реально відібрані професійні психологи. Це безкоштовна психологічна підтримка. 5 консультацій ми надаємо, і це, цього достатньо для якоїсь кризової ситуації. І, між іншим, у нас на лінії також працює психіатр, і тут дуже багато запитів є також до психіатрів, тому що є багато ліній, які надають тільки психологічні послуги, але немає психіатрів. Ну, ми зараз маємо в команді і психіатра. І якщо говорити про психологічну, і знову-таки, щоб це люди не, нас часто запитують, а коли треба звертатися, то відверто вам скажу, напевно, зараз немає нетравмованої людини в Україні, тобто не треба чекати, коли вам стане вже дуже-дуже погано, але просто якщо вам треба, ви відчуваєте, що вже самим важко справитись, вам треба з кимось поговорити, отримати професійну якусь якби пораду, то телефонуйте, користуйтеся. Ми мусимо бути зараз сильними, бо так нам легше буде перемогти.
Пані Наталію, а скажіть, будь ласка, стосовно тих інших проєктів, та, зокрема, ви згадували про будинки, які побудували на Львівщині, то яким чином ви вибираєте, наприклад, тих людей, хто там буде в них жити, чи який той чи інший проєкт, який ви збираєтеся реалізувати, для кого він?
Знаєте,
Тобто пріоритети, які ваші?
будинок, який ми будували, так, звичайно.
Угу.
Будинок, який ми збудували, ми вибирали не тих, хто буде жити, ми вибирали громаду, в якій ми будемо його будувати.
Угу.
І, ну, відповідно, у цій громаді було і є велика кількість переселенців. З початку війни ця громада, це Новояворівська громада Львівської області, вони прийняли понад 1000 людей. Ці люди, більшість їх розселили по приватних будинках, але була частина людей, яка жила у комунальних закладах, саме у школах. Тобто до нас звернулися саме з тим, щоб давайте ми хочемо, тобто громада дуже хотіла, аби школи у вересні відкрилися, аби не було такого, що не тільки ті, хто приїхав, залишилися без школи на онлайн навчання, але щоб і місцеві теж мали можливість вчитися. Це для нас насправді стало таким ну, якби дзвіночком, що от тут громада розуміє, про що йде мова, що ми не просто маємо зараз заселити будь-куди, але ми маємо цих людей інтегрувати, ми маємо їм дати можливість не просто отримувати все готове, але і заробляти кошти, бо більшість цих людей вже працевлаштовані, і тут допомагала саме громада. Тобто ми обираємо також активних партнерів. Тому що зараз, ну, кажуть, що є таке навіть, знаєте, ну, як то не приказка, але у нашому секторі починають говорити, що багатьох ми зараз посадили на голку гуманітарки. Ну, дуже грубо, можливо, звучить, але говорю, як є. Тому що зараз, з однієї сторони, ті люди, яким приносять все готове, вони просто, ну, людина підлаштовується під будь-які умови, та, і йому здається, що вже так нормально, бо нам, ну, не треба йти працювати, бо мені так готове принесуть. Ну, це дуже велика травма для цих людей. Нам треба їх трошечки розворушувати. Це з однієї сторони ті люди, я зараз говорю про внутрішньо переселених осіб, да? Але з іншої сторони є дуже багато і фондів, і є і такі громада, як я маю на увазі, як управлінці, які отримують свої кошти саме на такі проекти, створюються якісь ненормальні прихистки, бо я таке теж дуже багато бачила. Це якісь страшенні, ну страшні, тобто страшні якісь комірки, я би їх назвала, да, це без дверей, без вікон, без дверей, де заселяють усіх на купу, і молодих, і старих, ніхто ними не займається, але гранти отримують, кошти беруть, кормлять тих людей, і з однієї сторони, ну, не думаючи про людяність, про те, що цих людей треба інтегрувати, що тим людям треба реально допомогти. Тобто, тому у будь-якому проєкті ми перш за все вибираємо людей для реалізації цього проєкту, людей, партнерів, ну і ніколи не підтримуємо проєкт, наприклад, такий же прихисток, якщо ми приїдемо, побачимо, що там до людей ставляться не як до людей. Знову таки, звертаючись до наших цінностей про людяність, це перше, на що ми звертаємо увагу.
Ну і на сам кінець, пані Наталя, цікаво, наскільки великий у вас колектив, хто вам допомагає творити добро.
В нас колектив, що цікаво, що якщо минулого року там у нас бюджет був $1 мільйон, ну, використаних на благодійну допомогу, цього року ми навіть більше ніж в два рази збільшили, тобто у нас 2,5 мільйони доларів бюджет. Але колектив при тому, в колектив додалось лише 2 людини. І це при тому, що половину, ну не половину, але є люди, які приїхали і працюють зараз тільки онлайн з нами. Тобто нас не так багато. Вся команда, якщо не рахувати там психологів і тих людей, які виконують якісь певні свої функції, там психолог, водій, соціальний працівник, тобто люди, які в офісі працюють, збирають кошти, які усім цим управляють, у нас зовсім небагато. У нас до 10 людей. І, ну, це не є дуже добре. Насправді, ну, тобто, якщо колектив більший, це не є показником чогось поганого. Просто, ну, нас так складається. Ну, ми так витягуємо і добре. Трохи втомлені, але нічого. Це зараз порівняно із тим, як зараз там у гарячих точках, то нормально. Все добре.
Дякуємо, пані Наталію, за те, що погодилися з нами поспілкуватися і поділитися вашим досвідом, інформацією про ваш благодійний фонд. Отож, засновниця та президентка благодійного фонду «Запорука» Наталія Оніпко була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Наталю, тримаємось.
Все добре, тримаємо.